Друзі, всім привіт! АТБ ціни знижені на соціальні товари. Запрошую до перегляду. Банани шістдесят шість вісімдесят дев'ять за кілограм. Помело перший гатунок шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. По акції грейпфрути шістдесят шість дев'яносто п'ять. Яблука Голден сорок три дев'яносто п'ять. Яблука українське двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Лимони перший гатунок сімдесят чотири дев'яносто п'ять. Мандарин Мандор шістдесят п'ять дев'яносто п'ять. Зі знижкою мандарин Муркот шістдесят п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Апельсини п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Апельсини другий гатунок сорок три дев'яносто п'ять. Авокадо Хас зі знижкою сімнадцять гривень за сто грам. Авокадо Хас, перший гатунок, Ready to eat дев'яносто дев'ять дев'яносто. Груша перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Груша конференція одинадцять гривень за сто грам. Яблука Red Chief сорок один дев'яносто п'ять. Яблука Fuji тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Манго чотирнадцять гривень. Ківі у кошику сто чотири дев'яносто за упаковку. Ківі перший гатунок дванадцять гривень за сто грам. Ківі Голд у кошику пол кілограма шістдесят дев'ять дев'яносто. Авокадо Хас Ready to eat дві штуки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Авокадо перший гатунок двадцять дві гривні за сто грам. Зі знижкою томати тепличні дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять. Томати коктейльні п'ятнадцять сорок дев'ять. Томат черрі двісті п'ятдесят грам, упаковка сорок дев'ять дев'яносто. Томат червоний коктейльний пол кілограма вісімдесят дев'ять дев'яносто. По акції томати рожеві дванадцять гривень за сто грам. Редька дайкон шістдесят вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Часник шістнадцять п'ятдесят. Капуста цвітна дванадцять двадцять. Перець солодкий червоний двадцять дві гривні за сто грам.
Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Корінь імбіру двадцять гривень за сто грам. По акції огірки дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки тепличні десять дев'яносто дев'ять. Капуста білокочана сорок чотири вісімдесят дев'ять за кілограм. Морква тридцять п'ять вісімдесят дев'ять. Картопля рання тридцять сім п'ятдесят дев'ять. Морква мита тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Гарбуз батернат п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Картопля двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Картопля фасована тридцять п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Картопля мита тридцять вісім п'ятдесят дев'ять. Буряк двадцять одна вісімдесят дев'ять. Цибуля ріпчаста дванадцять шістдесят дев'ять. Яблуко сортове тридцять сім вісімдесят п'ять за кілограм. Капуста брокколі п'ятнадцять п'ятдесят. Фізаліс вісімдесят дев'ять дев'яносто. Пітахая червона двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто одна штука. Полуниця двісті п'ятдесят грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Лохина фасована сто двадцять п'ять грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Кокос питний сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за штуку. Виноград білий фасований п'ятсот грам сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Морська капуста своя лінія тридцять сім вісімдесят. Салат чука сімдесят шістдесят. Буряк столовий варений сорок сім дев'яносто. Салат морська капуста з морквою по-корейськи по акції п'ятдесят один сорок. Салат з буряка п'ятдесят шість дев'яносто. Салат баклажани по-домашньому п'ятдесят три шістдесят. Томати черрі п'ятдесят вісім п'ятдесят.
Огірки корнішони солоні шістдесят сім сорок. Капуста квашена ведро розумний вибір дев'ятсот грам сто двадцять два вісімдесят. Капуста квашена з огірками шістдесят вісім п'ятдесят. Капуста розумний вибір з журавлиною шістдесят п'ять тридцять. Салат традиційний сімдесят чотири дев'яносто. Капуста квашена розумний вибір пол кілограма шістдесят три сорок. Капуста пелюстка по-корейськи шістдесят один п'ятдесят. Морква розумний вибір по-корейськи сорок шість сімдесят. Морква по-корейськи п'ятдесят п'ять шістдесят. Гриби печериці фасовані сімдесят шість дев'яносто. Гриби печериці дванадцять дев'яносто шість за сто грам. Салат айсберг шістнадцять гривень. Мікс салат вітамінний коктейль шістдесят дев'яносто. Суміш салатного листя радічо італійська п'ятдесят один дев'яносто. Петрушка тринадцять дев'яносто. Кріп тридцять чотири дев'яносто. Мікс зелені кріп петрушка тридцять чотири дев'яносто. Цибуля зелена тридцять сім дев'яносто. Вітамінний пучок, кріп петрушка, цибуля зелена сорок п'ять дев'яносто. По акції чипси яблучні соседі сімдесят вісімдесят. Чипси Зіба банан двадцять два двадцять. Журавлина сушена половинки своя лінія сорок дев'ять дев'яносто. Ядра волоського горіху сушені тридцять вісім дев'яносто. Фруктові чіпси, апель-чіпси, яблучипси сорок два вісімдесят. Ядро мигдалю сушені сорок сім сорок. Суміш Kids Mix сорок дев'ять дев'яносто.
Абрикос сушений розумний вибір цілий, без кісточки шістдесят сім дев'яносто. Виноград кишмиш золотистий, сушений тридцять дев'яносто. Чорнослив сушений без кісточки, своя лінія п'ятдесят вісім дев'яносто. Макаронні вироби делюкс, локшина п'ятдесят п'ятдесят. Макаронні вироби делюкс, вермішелька, витки, спіральки, полкілограма сорок один п'ятдесят. Макаронні вироби делюкс, листи для лазани п'ятдесят один п'ятдесят. Макаронні вироби тая локшина вісімнадцять тридцять. Макаронні вироби, паста Дікаса, витки, спіралька, перо двадцять п'ять п'ятдесят. Макаронні вироби ярка, ріжка ріфлена тридцять п'ять шістдесят. По акції булгур трапеза для гарніру двадцять вісім тридцять. Пшоно розумний вибір двадцять один п'ятдесят. Зі знижкою рис камаліна круглозернистий чотири пакетика сорок дев'ять дев'яносто. Булгур своя лінія тридцять п'ять п'ятдесят, чотири пакетика. Горох розумний вибір двадцять сім дев'яносто за кілограм. По акції крупа гречана атуалі ядриця смажена п'ятдесят десять. Сочевиця червона сорок вісім дев'яносто. Пластівці вівсяни еловина сорок дев'ять дев'яносто. Локшина зі смаком курки та соусом пряний двадцять чотири сімдесят. Суп харчо миттєвого приготування чотирнадцять сорок. Суп гороховий одинадцять дев'яносто. Борщ велика ложка ек сім дев'яносто. Локшина ріва зі смаком курки, зі смаком свинини двадцять два вісімдесят.
Картопляне пюре Ріва зі смаком курки двадцять один дев'яносто. Каша вівсяна своя лінія миттєвого приготування з вершками та полуницею сім дев'яносто. Каша вівсяна аха, вершки та брусниця п'ятнадцять двадцять. Приправа для м'яса з ананасом чорносливом чотирнадцять дев'яносто. Перець каміс чесниковий двадцять два тридцять. Паприка мелена каміс копчена двадцять сорок. Кориця мелена своя лінія вісім десять. Гвоздика ціла двадцять два дев'яносто. Куркума мелена одинадцять сорок. Імбир мелений десять десять. Гірчичний порошок вищий гатунок тринадцять дев'яносто. Приправа до плову своя лінія. До курки, до картоплі в асортименті дев'ять шістдесят. Суміш суха, цвет аромат, сирна смакова добавка вісімнадцять п'ятдесят. Приправа любисток до курки з часником, до картоплі по-домашньому вісім дев'яносто. Приправа універсальна овочева розумний вибір одинадцять сімдесят. Приправа універсальна з ароматом курки розумний вибір одинадцять сімдесят. Приправа Ріва дванадцять овочів і трав універсальна дев'ятнадцять сорок. Приправа дванадцять овочів універсальна гранульована двадцять сім дев'яносто. Перець чорний мелений одинадцять вісімдесят. Перець духмяний своя лінія цілий горошок двадцять п'ять дев'яносто. По акції ковбаски для гриля часникові глобина дев'яносто два дев'яносто. Реберця для грилю в маринаді свинячі двадцять два шістдесят за сто грам. Стейк охолоджений зі свинячої корейки в вишневому маринаді двадцять п'ять тридцять п'ять за сто грам. Фарш асорті глобина шістдесят один тридцять пол кілограма. Бекон зі свинини глобина двадцять п'ять нуль чотири. Суповий набір свинячий глобина шість двадцять шість. Піджарка зі свинини своя лінія сто сімдесят один сорок сімсот грам.
Ковбаски нямські з начинкою, вершкове масло і трави дев'яносто п'ять шістдесят. М'ясо гомілки знатна курка, курчат бройлерів чотирнадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Філе курчат бройлерів золотка шістнадцять п'ятдесят. Зі знижкою четвертина задня курчат бройлерів вісім вісімдесят дев'ять. Лосось Норвен, порції без шкіри двісті дев'яносто дев'ять дев'ятсот, триста сорок грам. Набір для супу Мастер Фіш вісім гривень. Червоної риби. Креветка ціла Норвен варена сто тридцять три п'ятдесят, триста тридцять грам. Млинці з курячим м'ясом та грибами ласунка п'ятдесят дев'ять шістдесят. Хачапурі Валеста по-аджарськи сімдесят три дев'яносто, триста грам. Млинці з манго Валесто п'ятдесят п'ять дев'яносто. Пицца гавайська легко дев'яносто п'ять сорок. Рибні палички вісім з рубленого філе сто два тридцять. Капуста цвітна, своя лінія, швидко заморожена п'ятдесят один дев'яносто. Полуниця Байер п'ятдесят дев'ять дев'яносто, чотириста грам. Малина спела заморожена двісті п'ятдесят грам сто п'ятнадцять дев'яносто. Картопля фрі, соломка, своя лінія сімсот п'ятдесят грам вісімдесят сім дев'яносто. Суміш овочева Байер східні овочі шістдесят сім дев'яносто. Суміш овочева вок сорок дев'ять дев'яносто. Суміш овочева італійська сорок дев'ять дев'яносто. По акції йогурт Делісімо, фантазія, шоколадні кульки з джемом в асортименті двадцять дев'яносто. Напій кисломолочний лактонія в асортименті смаки сімнадцять сорок.
Сирок глазурований дольче на печиві з вишнею вісімнадцять п'ятдесят. Сирок глазурований злагода два в одному, персик та малина, вишня чорна смородина дев'ятнадцять вісімдесят. Сирок глазурований злагода, цукатами манго тринадцять дев'яносто. Сирок глазурований аромат ванілі, своя лінія десять дев'яносто. Бісквітне тістечко Мілка, молочна начинка молочним шоколадом двадцять три п'ятдесят. Продукт сирковий, мушкетер картопля сім тридцять. По акції десерт глазурований молочний дар з ваніліном тридцять п'ять сорок. Всього вам доброго, дякую за перегляд.